Сьогодні, 7 листопада 2025 року, Сосницька громада провела в останню путь свого земляка, захисника України Лалуку Євгена Анатолійовича. Євген народився 22 січня 1980 року в селі Велике Устя. Тут він у 1996 році закінчив місцеву середню школу, після чого навчався у Сосницькому професійно-технічному училищі номер 31. З червня 1998 по листопад 1999 року проходив строкову військову службу, служив електриком-акумуляторщиком.
Після повномасштабного вторгнення 8 квітня 2022 року Євген добровільно доєднався до лав Збройних сил України.
Командування відзначало його як добре підготовленого, дисциплінованого й мотивованого воїна, який мужньо виконував свої обов'язки у боях за Україну. Попри тривалу боротьбу з важкою хворобою, Євген не втрачав сили духу та віри. Але хвороба виявилася безжальною. 6 листопада 2025 року захисник помер у Сосницькій лікарні. Провели в останню путь та поховали військового в рідному селі Велике Устя.
У військового залишилися мама, дружина та двоє синів.
Вічна пам'ять Євгену, вічна слава усім, хто виборює незалежність України.